Епічна екранізація на основі легенд про одну з найпохмуріших та загадкових істот скандинавської міфології, кінематографічне диво, повне чудових декорацій з колоритними персонажами, біографічна драма про героїзм, дружбу та самопожертву та багато іншого. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні у мене для вас чергова підбірка із десяти нових фільмів, які вже вийшли у хорошій якості та які можна подивитися прямо зараз. Початок року вже приніс нам чимало достойних картин, і щоб не загубитися в їх різноманітті, я постарався підібрати для вас самі цікаві та якісні нові фільми, з якими вам не доведеться сумувати. Як завжди, прошу вас підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Не переключайтесь, вмощуйтесь зручніше, тому що ми починаємо. Вавилон. Вавилон – це нова стрічка Деміана Шазела, наймолодшої людини, яка отримала Оскар за кращу режисуру. Дія фільму розгортається на зорі кінематографу, коли картинки, що говорять, здавалися приголомшливим явищем, а Голлівуду як такого ще й зовсім не було. Вавилон розповідає про кар'єру Менні Торреса, режисера-початківця з Мексики, коли однієї ночі в Лос-Анджелесі двадцятих років на галасливій вечірці він перетинається з іншою зіркою Нелі Лерой. Кінозірки, співаки, журналісти – всі вони піднімаються та падають у своїй кар'єрі, що охоплює кінець німого кіно та початок розмовного. З новою технологією приходять і нові очікування як для акторів, так і для продюсерів. У даного фільму приголомшливий акторський склад. Тут і Бред Піт, і Марго Роббі, Тобі Магуайр, Олівія Вайлд та інші. Вавилон повний чудових декорацій з колоритними персонажами, музикою, танцями, дружбою та зрадою. Даний фільм показує всю чарівність та осліпляючий блиск цього світу і в той же час прагне показати всі надмірності епохи в негативному світлі. Кіно не для всіх, але якщо ви хотіли подивитися мікс з Вовка з Уолл-стріт і Одного разу в Голлівуді, не пропустіть. Рейс. Нова режисерська робота Жана Франсуа Ріше та екшн-трилер із Джерардом Батлером у головній ролі. Цього разу наш спартанець грає пілота і старається врятувати своїх пасажирів після авіакатастрофи. Вся проблема полягає в тому, що вони здійснюють аварійну посадку у віддаленому районі Філіппін. І виявляється, що ця територія знаходиться під владою повстанців, які відразу беруть всіх пасажирів у заручники. Єдиний, хто може допомогти врятувати людей, це злочинець Луї Гаспаро, якого співробітники еф бе ер перевозили літаком. Нехай опис цього фільму і здається не дуже примітним, але немає сумнівів, що талановитий Жан-Франсуа зможе здивувати не тільки цільову аудиторію жанру, а й глядачів будь-якого віку.
Нарвік. Фільм заснований на реальних історичних подіях, що відбувалися у Норвегії за часів Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сороковому році увагу світової громадськості прикувало невелике норвезьке містечко Нарвік. Цей населений пункт був дуже важливим стратегічним об'єктом, необхідним для німецької промисловості, а точніше для транспортування залізної руди, необхідної для військової техніки вермахту. Фашистська Німеччина розпочинає масштабну військову операцію, мета якої взяти під контроль не лише Нарвік, а й усю Норвегію. Німецька армія хотіла виконати завдання якомога раніше, але за два місяці кровопролитних боїв фашистам судилося зазнати першої великої поразки. Ось якраз на тлі цих драматичних подій і розвиватиметься сюжет, де війна набирає обертів і забирає все більше людських життів. Ваші і наші. У центрі оповідання цього фільму опиниться самотній чоловік єврейської національності із Лос-Анджелеса Ерза Коен, який випадково зустрічає кохання всього свого життя, темношкіру мусульманку Аміру Мохамед. В процесі спілкування між ними проскакує іскра, і Аміра та Ерза починають зустрічатися, а чим довше вони зустрічаються, тим більше в них виникають взаємні почуття. Незважаючи на явні культурні розбіжності, у героїв виявляється дуже багато спільного, тому Ерза наважується на серйозний крок і хоче зробити своїй коханій пропозицію. Проблеми починаються, коли справа доходить до знайомства з батьками. Зустріч у кафе з батьком Аміри показала, що він в принципі не проти одруження, але коли родичі закоханої пари зустрічаються, ситуація доходить до абсурду, оскільки вони мають зовсім різні погляди на життя, і заради кохання героям належить подолати цей бар'єр. Друг в океані. У центрі сюжету цього сімейного фільму знаходиться юна дівчина Еббі, яка з самого дитинства любила океан. Коли вона виросла, то всерйоз захопилася дайвінгом, і під час чергового занурення дівчина бачить великого синього групера, рибу, яка перебуває на межі зникнення. Ця величезна риба живе близько сімдесяти років, а її розмір можна порівняти зі зростом самої Еббі. Як не дивно, але групер не виявляє жодної ворожості, а налаштований дуже дружелюбно і навіть виявляє інтерес до нашого дайвера. Поступово зав'язується дружба між великою рибою та Еббі, і день за днем друзі все більше проводять разом час. Але, на жаль, трапляється так, що неподалік з'являються браконьєри, яким начхати, що велика риба може зникнути назавжди, для них важливі лише гроші. Тому Еббі доведеться зіткнутися з небезпечними злочинцями і зробити все можливе для порятунку свого великого друга. В'язниця сімдесят сім. Тюремний драматичний трилер із зіркою паперового будинку Мігелем Ераном.
Події розпочинаються у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, у період, який увійшов в історію як перехід країни до демократії після смерті диктатора Франциска Франка та падіння режиму. За сюжетом молодий бухгалтер Мануель потрапляє до в'язниці за сфабрикований злочин. Усі спроби домогтися справедливості розбиваються об сувору реальність. Зрозумівши, що тюремну систему неможливо побороти, ув'язнений приєднується до руху ув'язнених за свої права і незабаром стає одним з його лідерів. Втеча, на якій заснований фільм, увійшла в історію країни, оскільки запустила хвилю тюремних реформ в Іспанії і припинила варварське ставлення наглядачів до ув'язнених. Мій тигр. Історія повна пригод та емоцій на тлі чарівного Непалу. дванадцятирічний Балмані втік із притулку, щоб повернутися до Катманду. На дорозі він стикається з групою браконьєрів, і йому вдається врятувати бенгальське тигриня Мукті. Потім незвичайна парочка вирушає в небезпечну подорож у монастир Такцанг, більш відомий як Лігво Тигра, де вони нарешті опиняються в безпеці під захистом гімалайських буддийських ченців. На їхній слід, крім браконьєрів та інших неоднозначних персонажів, виходить ще й стурбована Ханна, директор закладу, в якій знаходився хлопчик. Чудова історія, на яку приємно дивитися та яка наповнена незвичайними поворотами сюжету. Троль. Епічна історія від Netflix на основі легенд про одну з найпохмуріших і найзагадковіших істот скандинавської міфології. За сюжетом у далеких норвезьких горах відбувається неймовірна подія. Від тисячолітнього сну прокидається стародавній гігантський монстр. Руйнуючи все на своєму шляху, істота стрімко наближається до столиці Норвегії. В такій незвичайній ситуації уряд країни збирає групу експертів, щоб з'ясувати, що ж викликало пробудження древнього монстра та що впливає на його агресивну поведінку. В процесі руйнування міста учені стараються розібратися, як зупинити того, хто знаходився в ув'язненні тисячі років і, як раніше вважалося, існував лише в легендах. Масштабна та видовищна картина для любителів жанру. Трикутник смутку. Це новий фільм та перший англомовний проєкт шведа Рудена Естлунда, який отримав за цю картину золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. У трикутнику смутку він висвітлює парадокси класового суспільства. Дія відбувається на яхті під час ексклюзивного круїзу для багатих. Серед гостей кілька мільярдерів, супермоделі, які постійно сваряться через всяку нісенітницю, та, звичайно, команда і обслуговуючий персонал. Але подорож відбувається не так, як хотілося б. Персонажі борються один з одним, переносять негаразди подорожі та харчове отруєння, і здається, все це для того, щоб з'ясувати, хто з них найкрутіший, а хто взагалі безглуздий в своєму існуванні. Це цинічна комедія з грубим гумором і їдкою сатирою на все і відразу, яка чудово поєднується з драмою про подвійні стандарти в суспільстві.
На цьому у мене все. Надіюсь, вам сподобалась дана підбірка і ви знайшли для себе щось цікаве. Якщо це так, то пишіть в коментарях, що плануєте переглянути найближчим часом. Також буду вдячний за вашу підписку та найкращу вподобайку. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і до скорої зустрічі в наступному відео.